Kasta стала першим маркетплейсом в Україні, в якому з'явився банк. Ера вертикальних індустрій підходить до завершення, і на ринку з'являються великі платформи.
Фінансовий блок є тою частиною, яка сьогодні стала вже фундаментом, ядром екосистеми, безшовний доступ до всіх потреб. І на сьогодні у нас вже є класний унікальний приклад, коли ми досягаємо дуже крутої безшовності.
Україна вже в великій частині входить в майбутнє з екосистемами.
Екосистема як магніт буде притягувати до себе клієнтів.
Вигода – це завжди більше. Вигода – це не просто краща ціна, це завжди більше у всьому, що ми робимо. Суперап – це завжди більше.
Складно будувати маркетплейс, але не змінюватись неможливо. Ми вважаємо, що так, як було раніше, більше вже не буде.